Мені сподобалась дівчина, вона дуже красива, а я такий невпевнений, але цілеспрямований. Підійшов ближче, щоб познайомитись, але почув її розмову з подругою. І вся її краса в моїх очах і бажання познайомитись моментально зникли. Це було ще в шкільні роки. Я жив у селі, і для мене було дуже дивно чути від дівчини матюки. Зараз це норма. Навпаки, коли не матюкаєшся, то тобі кажуть: "Ти що, свідок Єгови?" Але з іншої сторони, кожен знає, що наші слова мають вплив на наше життя. Навіть є досліди, як міняється структура води під впливом сказаних різних слів. Проте людина, істота не завжди розумна, курить, знаючи, що знищує свої легені, вживає алкоголь, знаючи, що вбиває свій мозок, і матюкається, знаючи, що проклинає своє життя. А потім, коли приходять наслідки, ті ж самі люди задають питання: чому Бог так допустив? За що мені це? Чому саме зі мною? Слухайте, коли фермер сіє пшеницю, він дивується, чому виросла пшениця, а не картопля. Ну то коли матюкаєтесь, не дивуйтесь, що ваш